Мікроскопічне дослідження кала у нормі. Результат. М'язові волокна відсутні, сполучена тканина відсутня, жир нейтральний відсутній, крохмаль відсутній, кристали відсутні, солі жирних кислот незначна кількість, слиз незначна кількість, епітелій циліндричний відсутній, епітелій плаский відсутній, еритроцити відсутні, прості відсутні, яйця грибів відсутні та дрожжові грибки відсутні. На даному слайді при мікроскопічному дослідженні наведені включення, що найчастіше зустрічаються при захворюваннях шлунково-кишкового тракту. А саме, при мікроскопічному дослідженні калу визначається ступень перетравлення м'язових волокон, наявність волокон сполучної тканини та нейтрального жиру. М'язові волокна в калі здорової людини взагалі відсутні, про це було сказано вище. Їх наявність в калових масах свідчить про таку патологію, як порушення травних процесів, що протікають у шлунку, недостатність секреторної функції підшлункової залози, порушення надходження жовчі, порушення травних процесів, що протікають у тонкому кишечнику, неспецифічний виразковий коліт, підвищена секреція в товстому відділі кишечника, диспепсія, всі види запорів та прискорена евакуація кишкового вмісту. Нейтральний жир в калових масах виявляється в наступних випадках: недостатність секреторної функції підшлункової залози, порушення надходження жовчі, порушення процесів перетравлення їжі в тонкому відділі кишечника. Вище було зазначено, що крохмаль – це теж включення, яке виявляється при таких захворюваннях та патологічних процесах, порушення травних процесів, що протікають в шлунку, бродильна та гнильна диспепсія, яка буває при холециститах та панкреатитах, недостатність секреторної функції підшлункової залози, порушення процесів перетравлення їжі в тонкому відділі кишечника, прискорена евакуація вмісту прямої кишки та неспецифічний виразковий коліт.
В калі здорової людини завжди присутні солі жирних кислот. Нейтральні жири відсутні. Жирні кислоти мають вигляд довгих голок, глибок чи крапель. При нагріванні вони сплавлюються в краплі, а при охолодженні знову діляться на голки. При ураженні підшлункової залози, коли порушується дія ферменту ліпази, в калі з'являється велика кількість нейтрального жиру – стеаторея. В нативному препараті він має вигляд безбарвних капель. При забарвленні метиленовим синім нейтральні жири залишаються безбарвними, а жирні кислоти синіють. Збільшення кількості жирів спостерігається при порушенні жовчовиділення, прискоренні евакуації кишечника. На наступному слайді показано наявність слизу та клітин картоплі, судин і кліткових рослин у препаратах. Також слід відмітити, що дані процеси завжди супроводжують запальний процес у кишечнику, при якому в препаратах можуть з'являтися краплі гною. Хоча частіше імперативне виділення слизу з ануса зустрічається при тазових запальних процесах. Виділення незвичайної великої кількості слизу, особливо в поєднанні з твердими випорожненнями, характерно для війкової аденоми прямої кишки. Поява слизу в калі пацієнта, який не має ніяких скарг, іноді може бути проявом синдрому подразненого кишечника, а іноді пов'язана з прийомом проносного засобу або вживанням супозиторію. Мікроскопічне дослідження калу на глисти проводиться при розгляданні калу. Потрібно звернути увагу, чи немає в ньому глистів або обривків їх окремих члеників. Круглі глисти, навіть маленькі гострики, легко виявляються у калі під час макроскопічного дослідження. Стрічкові глисти рідко самостійно виділяються з кишечника. Також можуть у калі зустрічатися окремі членики. Нерідко обривки і пластівці слизу приймають за стрічкових глистів. За знайденими члениками можна визначити, який вид глистів мешкає в кишечнику людини. Щоб точно встановити, якому паразиту належать членики, потрібно розглянути їх будову. Для цього членик поміщають між предметними скельцями, розчавлюють і дивляться на світ. Загальним для всіх видів ціп'яка є гілляста будова матки, наповнена яйцями. У свинячого ціп'яка матка складається з 7-10 досить товстих Розгалужень. Членики бичого ціп'яка значно більше свинячого. Матка складається з 20-30 більш тонких гілочок і має бічний вихідний проток. Членики широкого глинця коротші, ширші, і у їх середині у вигляді темної розетки поміщається матка. Не можна обмежитись одноразовим дослідженням калу на глисти. Часто глисти і складові їх частинки, членики, не виділяються з калу. Мікроскопічне дослідження не завжди виявляє яйця глистів в даному препараті. Не можна бути впевненим у відсутності глистів навіть при самому ретельному макроскопічному і мікроскопічному дослідженні калу. Тому необхідні додаткові обстеження калу на глисти. Аналіз калу на дисбактеріоз – це дослідження мікрофлори кишечника людини. В аналізі оцінюється концентрація і співвідношення корисних лактобактерій, біфідобактерій, кишкова паличка, умовно патогенних ентеробактерій, стафілококи, клостридії, гриби і патогенних шигели та сальмонели мікроорганізмів. Внаслідок різних причин з мікрофлори кишечника можуть зникнути корисні бактерії і з'явитися грибки роду кандіда, стафілококи, протей та синьогнійна паличка. Аналіз калу на дисбактеріоз призначають при нестійких випорожненнях, запорах та проносах, болях та дискомфорті у животі і метеоризмі, непереносимості ряду продуктів, багатьох шкірних висипаннях та алергічних реакціях, при кишкових інфекціях та при тривалій терапії антибіотиками, гормонами, протизапальними препаратами. Аналіз призначають новонародженим з групами ризиками і підліткам з частими респіраторними інфекціями і алергічними реакціями. Підготовка до дослідження. За 3-4 дні до дослідження потрібно відмінити прийом проносних засобів та припинити введення ректальних свічок. Особливо важно проводити збір матеріалу до початку антибактеріального лікування, на що хочемо звернути вашу увагу. Досліджуються випорожнення хворих 5-10 грам калу, які збирають в стерильні баночки. Консервант до випорожнення не додається. Для збору випорожнень використовуються контейнери, в які кладеться щільний стерильний папір для захисту матеріалу від можливих слідів дезрозчину. Зібраний матеріал слід негайно доставити в лабораторію і до посіву зберігати в холодильнику, але не більше 3 годин. Доставлену в лабораторію порцію випорожнень висівають на спеціальні живильні середовища Та поміщають в термостат, який підтримує оптимальну для розмноження мікроорганізмів температуру. Потім досліджують під мікроскопом, чи з'явились колонії мікроорганізмів, і визначають їх видову приналежність. Таким чином виявляється збудник кишкового захворювання. Дуже багато ліків можуть викликати вплив на кал. До цих груп відносять антибіотики, М-холіноблокатори, нестероїдні протизапальні засоби та послаблюючі засоби. Антибіотики займають перше місце серед ліків, які викликають діарею. Діарея у таких випадках зазвичай помірна, залежить від дозу препарату і після завершення курсу лікування антибактеріальними препаратами припиняється. Причиною може бути безпосередня подразнююча дія на кишечник людини та зменшення числа ферментативних бактерій в товстому кишечнику або навіть зменшення їх мікробами типу сальмонели, синьогнойної палички, стафілокока або кандіда альбіканс. Найчастіше викликають діарею сульфаніламіди, препарати тетрациклінового ряду і препарати пеніцилінового ряду. Необхідно диференціювати пронос в цьому випадку із серйозним і небезпечним для життя людини псевдомембранозним колітом, який, ймовірно, викликається розмноженням патогенної клостридії. Найчастіше це захворювання спостерігається при вживанні таких антибіотиків, як кліндаміцин, ампіцилін, лінкоміцин. Однак воно може бути пов'язано із другими антибіотиками. Хворий з псевдомембранозним колітом відчуває нездужання, у нього спостерігається тахікардія, лихоманка, випорожнення слизові або водянисті. Зазвичай дефекації безболісні, але хворі можуть скаржитись на здуття постійного характеру та болі у животі. Наявність крові в калових масах для цього стану не характерна. Діагноз ставиться на підставі колоноскопії і біопсії. Додатково, коли виявляються типові білі слизові мембрани, а також шляхом ідентифікації, що містить в калі токсин. І нарешті важливо пам'ятати, що Більшість препаратів здатні викликати порушення всмоктування, а тетрациклін – стеаторею. Причиною особливо сильних водянистих проносів, які лікарі часто беруть до уваги, буває прийом сечогінних і проносних засобів, а також препаратів протизапальної дії, мефенаминової кислоти. Деякі пацієнти, що приймають діуретики і проносні засоби з метою схуднення, не уявляють собі, що ці речовини можуть викликати діарею. Доречно згадати, що навіть препарати, призначені для лікування діареї, здатні викликати або погіршити стан осіб, які мають підвищену для цього чутливість. У літніх або лежачих хворих вживання опіатів може привести до затримки дефекації і хибного проносу. Проносні засоби, які здатні викликати діарею, це касторове і вазелинове масла, корінь ревеню, коря крушини, листя сени, мукофальк, антациди, що містять солі магнію, засоби, що містять солі калію, штучний цукор, сорбітол, манітол також здатні визвати збільшення об'єму води у калі.